Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні будемо робити огляд на дитяче ліжко-машинку серії Преміум. Дана серія ліжок включає у себе не тільки B M W синього кольору, а має широку палітру кольорів як B M W, так і Mercedes, Audi і Range Rover. Також є модель для дівчаток Glamour, тому ви точно знайдете ідеальний варіант для себе. Ліжко йде в одному спальному розмірі сто вісімдесят на вісімдесят та має двадцятип'ятисантиметрові бортики. Усі кути заокруглені та покриті резиновою планкою Т. Також ліжечко має м'який підголовник у вигляді спойлеру, що доповнює захист вашої дитини. Матрац висотою десять сантиметрів йде на цільній жорсткій Д С П плиті, також три сантиметри повсті, п'ять сантиметрів поролон, шар синтепону і оббивна тканина рогожка. У даного ліжечка є ніша для білизни. Підйомний механізм слугує зручному підйому, тому з ним впорається навіть дитина. Також крутим елементом є три де-колеса, які клеються на двосторонній скотч, мають стильний та реалістичний вигляд. Подушка йде у подарунок, також можна замовити покривало у тон до матрацу. Додатково можна замовити підсвітку фар та низу. Вона йде з пультом, який має безліч режимів та кольорів. Хвилюєтеся про збірку? Не потрібно. Для вашої зручності ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. У нас є водонепроникні наматрацники, недорогі та хорошої якості, фіксуються на резинках по кутах або периметру. Також разом з ліжками та матрацом купують постільну білизну хорошої якості та приємну на дотик. На нашому сайті ви можете переглянути, які є принти. Вони весь час змінюються та оновлюються. Додатково можна придбати подушки, а також ковдру демісезон, на якій буде зручно вашій дитині як влітку, так і взимку. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Дякуємо за перегляд! Якщо у вас залишилися питання, наші менеджери з радістю вас проконсультують. Замовляйте товари через наш сайт або по телефону. До зустрічі!